Снігові замети додали турбот водіям. По всій Волинській області правоохоронці допомагають відбуксирувати та завести транспортні засоби, регулюють рух під час роботи спецтехніки. Лиш за день визволили зі снігових заметів понад два десятки транспортних засобів. Поліцейські рекомендують учасникам дорожнього руху зважати на погодні умови перед тим, як вирушати в дорогу.
Якщо стан автомобіля чи погодні умови викликають сумніви, краще, звісно, скористатися громадським транспортом. Перевірити стан автомобіля, гуму, фари, чи працюють склоочисники, акумулятор, роботу гальм. Їхати все в будь-якому випадку потрібно плавно, не робити різких рухів кермом, не робити різких рухів гальмами, тримати дистанцію в обов'язковому порядку. Ну і те, що я говорив до цього, обирати безпечну швидкість, адже, скажімо так, зимова дорога вимагає іншого швидкісного режиму.